17 закусок з високим вмістом магнію. Магній – невидимий герой вашого здоров'я та 17 смачних способів його отримати. Ми часто чуємо про вітаміни та мінерали, необхідні для здоров'я, але магній часто залишається в тіні. І це велика помилка. Цей мінерал є справжньою трудоголікою, яка бере участь у більш ніж 300 біохімічних реакціях у нашому організмі. Це необхідно для здоров'я кісток, регулювання артеріального тиску, підтримання нормальної функції м'язів і нервів, а також для боротьби з стресом та поліпшенням сну. Відсутність магнію може проявлятися у вигляді втоми, м'язових припадків, головних болів, тривоги і навіть депресії. На жаль, сучасний спосіб життя та дієта часто призводять до дефіциту магнію. Забруднення навколишнього середовища, надмірне вживання перероблених продуктів, алкоголь та деякі препарати можуть виснажувати запаси цього важливого мінералу. І тут смачні та прості способи збільшення споживання магнію через їжу приходять на допомогу. Я, як людина, яка завжди прагне до оптимального здоров'я і цікавить природними способами підтримки організму, давно вмикаю продукти, багаті магнієм у своєму раціоні. І я хочу поділитися з вами своїм досвідом і знаходить. Чому так важливо звернути увагу на магній? На відміну від деяких інших поживних речовин, які ми можемо легко отримати від стандартної дієти, магній часто недооцінюється. Я помітив, що коли я не дотримуюся рівня магнію в періоди стресу, моє тіло швидко реагує, втома, дратівливість, проблеми зі сном. Тому, коли я свідомо збільшую споживання магнію, я відчуваю себе більш енергійним, спокійним і зібраним. 17 смачних закусок для підтримки вашого здоров'я. Натхнений списком продуктів з високим вмістом магнію, я вирішив зробити власний огляд, додавши особисті рекомендації та поради. Важливо пам'ятати, що різноманітність є запорукою успіху. Не зосереджуйтеся на одному продукті, краще поєднати різні джерела магнію, щоб отримати максимальну користь. Гарбузове насіння – потужний заряд енергії. Я люблю гарбузове насіння. Вони хрусткі, смачні та неймовірно корисні. Особливо добре смажені гарбузові насіння з невеликою кількістю морської солі. Вони чудово підходять для закуски протягом дня або як додавання до салатів та йогуртів. Яєчні кекси – ідеальний сніданок для активного дня. Яєчні кекси – це мій рятівник вранці. Їх легко підготувати, легко взяти з собою і забезпечити відмінну зарядку енергії на цілий день. Я завжди додаю шпинат, трохи сиру фета і насіння чіа для додаткового збільшення магнію. Кешю – ідеальна закуска для подорожей.
Кешю – мій улюблений горіх. Вони делікатні, смачні та чудові для закуски на дорозі. Я часто беру з собою невелику пачку кешю в поїздки, щоб не піддаватися спокусі шкідливих закусок. Едамаме – японська мудрість для здоров'я. Едамам – відмінне джерело білка та клітковини, а також хороша доза магнію. Я часто готую едамам до пари і фіксую їх морською сіллю та пластівцями червоного перцю. Мигдаль – класичне джерело магнію. Мигдаль – мій улюблений. Я люблю його за його універсальність і смак. Мигдаль добре поєднується з фруктами, йогуртом і навіть шоколадом. Тост з авокадо – сніданок для тих, хто піклується про себе. Тост з авокадо – це мій спосіб правильно розпочати день. Авокадо – це не лише джерело корисних жирів, але й хороше джерело магнію. Я додаю трохи червоного перцю та насіння чия для додаткового смаку та користі. Чия пудінг – суперпродукти для спокійного сну. Чия пудінг – це мій секрет гарного сну. Він готується дуже просто і дозволяє експериментувати з різними смаками та добавками. Я часто додаю ягоди, горіхів і насіння льону для додаткового бюста поживних речовин. Смажте нут – хрустка і здорова закуска. Смажений нут – це чудова альтернатива чіпсам. Він хрусткий, смачний і багатий білком і клітковиною. Я часто готую нут у духовці з різними спеціями та травами. Гарячий шоколад з колагеном – солодкість, яка корисна. Мені подобається балувати себе гарячим шоколадом, але намагаюся вибрати какао, порошок з високим вмістом какао, продуктів. Додавання колагену – це мій спосіб зробити цю закуску ще кориснішою для шкіри та суглобів. Салат з квіноа – універсальний та поживний обід. Кіноа – мій улюблений суперпродукт. Він універсальний, поживний і легко готується. Я часто готую салат з хіноа з овочами, травами та джерелом білка. Арахіс – просте і доступне джерело магнію. Арахіс – це чудова закуска для тих, хто шукає просте і доступне джерело магнію. Я люблю це в поєднанні зі свіжими фруктами. Арахісова олія та банани – класичне поєднання смаків. Банани з арахісовою олією – моя улюблена закуска для дітей та дорослих. Це швидко, смачно і здорово. Темний шоколад – задоволення від користі для здоров'я. Темний шоколад – це моє маленьке задоволення. Я вибираю шоколад з високим вмістом какао, продуктів 70% і вище, і насолоджуюся ним у помірності. Салат з тунця – швидкий та поживний обід. Салат з тунця – це мій спосіб швидко і легко отримати частину білка та магнію.
Я використовую консервований тунець у власному соку і змішую його з майонезом, селерою та цибулею. Висушені абрикоси – солодка і корисна альтернатива солодощам. Висушені абрикоси – це мій спосіб ставитися до себе солодким без провини. Вони багаті магнієм, клітковиною та антиоксидантами. Салат з чорної квасолі – поживна і смачна закуска. Салат з чорної квасолі – це мій спосіб отримати частину білка, клітковини та магнію. Я змішую чорну квасолю з помідорами, цибулею, авокадо та приправою оливковою олією та соком лайма. Грецький йогурт з ягодами та насінням – ідеальний десерт для здоров'я. Грецький йогурт – мій улюблений десерт для здоров'я. Я додаю ягоди, горіхи та насіння чіа для додаткового бюста поживних речовин. Висновок: магній – ваш союзник у боротьбі за здоров'я. Включення продуктів, багатих магнієм у вашому раціоні, є простим та ефективним способом збереження свого здоров'я та добре. Не ігноруйте цей важливий мінерал. Спробуйте додати щонайменше кілька запропонованих варіантів у своєму раціоні, і ви обов'язково відчуєте різницю. Пам'ятайте, що самодогляд – це інвестиція у ваше майбутнє. І, звичайно, з будь-якими сумнівами або серйозними проблемами зі здоров'ям вам потрібно проконсультуватися з лікарем.